Якщо Москва не буде й далі виконувати всі умови Мінських угод, її можуть очікувати найболючіші санкції від Євросоюзу, які вдарять по ядерній енергетиці і фінансах. Про це йдеться у резолюції Європарламенту, ухваленій цього тижня. Чинні санкції проти Росії європарламентарії пропонують продовжити щонайменше до березня наступного саміту ЄС. А якщо ситуація на Донбасі погіршиться, вдатися до кроків, від яких ЄС поки утримався. Може йтися про один із найсильніших ударів по російській економіці – обмеження доступу до міжнародної міжбанківської системи SWIFT. Якщо це станеться, російські банки втратять можливість проводити будь-які електронні проплати у валюті. Крім того, в резолюції чітко говориться про неоголошену гібридну війну Росії проти України. І уточнюється, що саме мається на увазі – військове втручання, інформаційна війна і пропаганда, політичний, економічний та енергетичний тиски та шантаж. Європарламент не бачить перешкоди, щоб окремі країни-члени постачали Україні оборонне озброєння і допомагали обороноздатності і охороні кордонів. Саме відмова Росії від повернення Україні контролю над кордоном стала однією із головних причин зриву зустрічі Порошенка, Меркель, Оланда і Путіна в Астані. Після чотиригодинних перемов міністрів закордонних справ голова комітету Європарламенту із закордонних справ Ельмар Брок заявив, цитую: «Ми бачимо, що на сході України перебуває 7,5 тисяч російських солдатів. Ми бачимо, що головний пункт Мінської угоди – зміцнити кордон, інакше все це перетвориться у заморожений конфлікт, або вже ним стало». За словами Ельмара Брока, шанс на проведення зустрічі у нормандському форматі в Астані ще є. Наразі вона відкладена на кілька тижнів. Утім, сьогоднішня заява нашого міністра закордонних справ Павла Клімкіна виданню «Київпост» песимістичніша. Москва намагається змінити мінські домовленості, а отже зустріч в Астані можуть скасувати взагалі. Що ж, можливо, гостра резолюція Європарламенту і подальша реакція світу таки зрушить ситуацію з мертвої точки.